Чекай, Павлик, ми сьогодні побачимо червону панду, зебру.
Ні.
То є жирафа, напевно. Чи де жирафа була десь? Слоники, мавпочки. І там десь, о, там, отам, отам. Там є пінгвіни.
Пінгвіни Мадагаскару? Це такі розбишаки?
Я не знаю, звідки вони, але... О, лемури, черепахи, фламінго.
Угу. Я не знаю, чи ми встигнемо все сьогодні.
Боже, все, що я бачила колись по телевізору.
Окей. Ледве знайшли місце для паркінгу. І дивлюся, але тут пише, що не можна паркуватися з 7 до 5, з понеділка до п'ятниці, сьогодні субота. Куди ти приїхала?
В зоопарк.
Зоопарк?
Що, готові?
Пішли. Йдемо подивимося на слонів. Заховалась.
Not as nice, but.
Yeah.
Привіт, мавпа.
Привіт, Уляна.
Ви буде їсти щось?
I'm going on that side.
Павло не хоче? Ти готова до слоника?
Я вже бачу.
Ти вже бачиш?
Вау.
Ах ти, куди це краще йти? Ну що, як слоники вам? Більші за тата чи менші?
Ну, такі самі.
Такі як тато великі?
Ну, там от і більше. Вау, які вони класні.
То і милі.
Дощик нас застав, капає маленький, а він розбивається через оцю тканину. І такий дрібенький-дрібенький стає. Дощик.
Та нічого, мене з цукром.
Поки що.
No, I see
Що ти побачила? <laughs> Така галявинка слоників, тут багато поколінь їх. А от там щось цікаве, там є ніби як басейн, і вони в ньому купаються. Йдемо подивимося ближче. А от як вони купаються. Казали, що вони по-справжньому плавають. Тобто їм, в принципі, набрали в повітря в легені і ножками махають собі. Дивіться, ниряють. Там їх четверо. Майже всі під водою. Бачите, як вони затримують подих. Вони, бачите, навіть не достають до дна, вони стрибають вдихнути. <laughs> Ну, звісно, зоопарк для тварин – це не свобода, але те, що я бачу, то тут досить непогано воно організовано, правда? І для тварин досить багато місця, так.
Ну, багато дуже місця, багато простору.
І, в принципі, не видно, що їх там хтось сильно мудохає і так далі. Так.
Гасло зоопарку, дивіться на них і бережіть.
Ага. Це хто в нас тут? О, це стерв'ятники. Тобто вони падаль їдять в основному.
О, там на скелі.
Якщо там якась тварина померла.
А ми побачимо, як їх годують?
Ні, ну там м'ясо, вони їдять це все холоднокровні тварини.
Да!
Які киці гарні.
Ocelot. Ocelot. Wow. Just another ocelot.
They do look soft. They look like super, like, yeah, super soft.
Може, намотуй 10 тисяч кроків за день.
А, то мені теж так треба робити.
<laughs> Та, якось так, та.
А, о, в чому секрет?
Настя личком тільки не торкайся. Також якась сім'я котячих. Не знаю, давай подивимося табличку.
А Вова Фаса?
Фаса. Угу. Всі біжуть, біжуть, куди біжуть? Ну як тобі?
Вау! <laughs> Як в тій рекламі, знаєш?
Ага.
А не ти, коли голодний.
Які вони великі. Тепло? Тепло?
Ні. Подвійне скло якесь броньоване, напевно.
Броньоване.
Левиця.
А яка красуня. Ви подивіться тільки, які руки. От мої і її. Скло відблискує. Ну як тобі?
Можеш теж побігти, якщо тобі хочеться.
А це можна так осідлати?
Я не думаю, але вже як є.
Не лізьте краще, діти.
Wow.
Як вам?
Look at me.
Ну що, похожа на зебру?
Ага.
Яна, як ти думаєш, вона біла в чорну рисочку чи чорна в білу рисочку?
Чорно в біле.
Чорна в білу? Мама каже, що чорного більше.
Смачного, Павло.
Дякую. Питання.
А, маленькі такі досить.
Десь отак посередині внизу собі такого.
То на мене похоже. Йдемо подивимося ближче.
That's me posing.
Оцей на мене похожий дуже.
Wait, wait. Oh my gosh, the gorillas must think we're in it.
О, я думаю, що цей на мене більше похожий.
Oh my gosh, the gorillas are examining us.
Дивіться, яка територія в них велика.
Staring at
О, там багато горил ще є.
a gorilla.
І тут Роман.
Уляна,
Все, а тепер не заважай мені.
пішли, бо дітей загубимо. Ну як тобі, Настя?
Вона
Настя?
Настя, а якби ти так тицькала, тобі так тицькали?
сміється.
Пішли, морква.
Я би теж від такого гамака не відмовила.
Павло. Вперед.
Я би від такого гамака теж не відмовилась.
Хоч з мавпами там полежати?
Та мені вже хоч з мавпами, хоч з ким.
Павла. Тут би мали бути носороги десь. Але територія в них велика, тому невідомо, де вони є. О, я вже бачу, вони там дупу видно.
Оце так.
Ну як тобі розмір, Настя?
Як тобі жирафа?
А то не тільки жирафа.
Там ще є страус.
Так.
Бачки, вони довгі шиї мають?
І довгі ноги, як я.
Як ти? Пішли, довгонога красуня, пішли. Ах, зараз буде дощ ляв. Що це за змагання?
Я не знаю, ми так фотографії не зробимо. Павло, розвернись до мене, будь ласка. Ти хочеш там ти?
Я.
Я йду з Настею.
Let's go.
Дивися, вчепився йому за шкіру.
This boat be in the water.
Дивіться. Природа.
I do.
Диви, і не може від нього відбитися.
I'll be the fun guy.
Той вчепився і тримає.
Все. На ваших очах мінус одна тварина.
А він його не загризає.
Настя. Що, кінець?
Ну, це якось жорстко, і ніхто не може втрутитися.
Ні. Та чекай, бо б'ються.
Бачиш, що буває, якщо жінці гроші не давати?
Так може це чоловік жінку тлумить в хаті. Бачиш, що буває, якщо в жінки голова болить кожен день?
Точно ні. Точно ні. Бо то Америка, Роман. Тут права жінок на першому місці.
Окей.
Дивись, що там зі шкірою?
Кого?
Того чувака.
Я думаю, що це така фотка.
І катуляється, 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 поки рука не відірветься.
Поки не викрутить її.
Вже дуже страшні хижаки.
Та, це є королі води. Лев в воду не заходить через нього. Леви бояться води. От бач, алігатор, дивись, металевий. Ото вони такі досить великі.
Це от вони такі дорослі виростають.
Оце він такий справжній, великий. Мама, ну все, хватить страшні історії. Бери коляску, погнали. Побігли далі.
Бо вони не літають.
Вони, мабуть, прикріплені там, прив'язані. Бач, в них таке гніздо. А вони дуже гарні. Справжні орли. Це королі неба. Одна з найстрашніших птахів. О, тут вже краще.
Відчувається, що десь тут можуть жити пінгвіни.
Та, відчувається, що десь тут пінгвіни.
Вау!
Морські котики. Да. Які медузи гарні. Це інші акули, ніж ми бачили раніше.
Look, shark!
Welcome to the One Ocean Aquarium. It's an aquarium. It has ocean, and it's certainly one of them. In all seriousness, the name comes we basically.
You can do it! You can do it!